Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас така тема, що заважає тобі бути щасливим або щасливою. Дивляться мене і дівчатки, чарівні пані, і поважні панове. Це я знаю, кажу так, бо дивлюсь періодично статистику. Дивляться з багатьох країн, за що я вам дуже вдячна. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Багато хто дивиться і без підписки, але закликаю вас до підписки, тому що, по-перше, натиснувши ще на дзвоник, ви будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі. І також будете зі мною на зв'язку, постійно можете продивлятися нові відео, які я скидую, ну, фактично постійно. Так, давайте дивитись, що заважає бути тобі щасливим? Це поки йде сигніфікатор. Так, твої мрії, ваші мрії, да, про щасливе кохання. Е, можливо, ви про минуле розповідаєте. Давайте подивимось, да, які я, яка ви зараз або які ви зараз. Ну, зараз у вас якісь точно що е, кардинальні зміни. Ви е, щось або покинули, або вийшли з яких-то е, обмежень. Якась у вас е, відбувається зміна, можливо, обстановки, можливо, ви внутрішньо якось змінюєтесь. Бо у вас настали часи, коли без цих змін, таких кардинальних, бо старший аркан, двадцять перший мір, а, уже неможливо. Ви можете навіть, можливо, переїхали кудись. Ви, можливо, щось відкрили, який-то світ, який вам не був доступний раніше. Давайте ще подивимось. Так, бо тут ідуть знову старший аркан, дивіться, як вони йдуть, карти прямо говорять мені, страшний суд, карта, що вже е, ви такі е, доленосні якісь випробування проходите або пройшли недавно, що вас просто ось кардинально змінило. Але давайте ближче до теми. Що вам заважає? Начебто зміни – це завжди на краще. Так, бувають якісь зміни, яких ми й не хотіли. Але навіть ті зміни, які відбуваються, що ми не планували їх, не хотіли, вони нас розвивають. Давайте ж подивимось, чому ви нещасливі або нещаслива. А тому, що ви не можете зробити якийсь вибір по двойки пентаклів, що ви вагаєтеся, і це вас бентежить, І це вас робить, ну, не дуже, скажімо так, щасливим або щасливою. Так, а вам так хочеться кохання, щасливого, без хмаринки на небосхилі. Подивіться, яке тут світле небо. І чаша кубка переповнена, і вона, і хтось навіть купається там, як у, можливо, хтось вже мріє про такий, а, десь сауна чи щось таке, ванна така, да, джакузі, де то якісь, я не знаю, як ото Карлові Вари, да? Люди такі якісь ванни йдуть. Мені, можливо, хтось уже досяг цього в таких, <clears throat> але ж тоді чому ви нещасливі, що заважає? Бо по семірки пентаклів ви все ж таки чогось очікуєте. <clears throat> Чого ви очікуєте? Угу. Чомусь ви очікуєте якогось покарання. Покарання за щось хороше своє, за, за щасливе життя якесь, чи якого покарання? Чому ви таке? Так, бо ви обнулилися, пішли своїм шляхом яким-то. Так, ви щось рішуче а, змінили, і по першому, по тузу пентаклів ви отримали шанс на щось. На шанс вийти з трикутника, у декого відіграється, так? На шанс е, залікувати своє, так би мовити, розбите серце, можливо, в когось. Дивіться, тут у когось так, у когось так. Так, шанс вийти з трикутника. І що, ви цим користуєтесь шансом? Ви когось критикуєте, а кого? Так, по одинадцятому старшому аркану. Ну, начебто ж сила, але тут терези, да, чомусь нам показують, що потрібен баланс сил. Ви потріб, ви повинні виважено розподіляти свої сили. Так підказують карти. Що ще заважає бути щасливим вам? По сімнадцятому старшому аркану. І тут дивіться, ви дійсно ви чогось чекаєте. Ви, можливо, посадили якийсь росточок, який чекаєте, що він виросте, ще не час пожинати врожай, так? І це чекання вас і бентежить, і спонукає, хочеться якось прискорити. А чи буде прискорення того, що ви так чекаєте?
Ну, дивіться, шостий старший аркан закохані. А, при, е, ця карта каже, що щасливі події будуть, вони обов'язково настануть, але всьому свій час. Подивіться на цю пару. Я дуже люблю цю карту саме в цій колоді чорних котиків, бо вона така, два чорних котики танцюють, так? Я навіть чую цю гарну мелодію, <clears throat> під яку можна так щасливо танцювати. Так. <clears throat> Але ж потрібно не забувати, що саме від ваших дій залежить, наскільки швидко ці щасливі зміни настануть. І що ще вам порадять карти? Давайте наостанок подивимось. вісімнадцятий старший аркан. Місяць. Тут кажуть, прислуховуйтесь до інтуїції, до себе, до своїх яких-то біоритмів, до також місячного циклу. На молодик потрібно починати нові справи. А на е, як, убуваючу луну, місяць, точніше, закінчувати, позбавлятись від зайвого. <coughs> Вибачте, тоді ви війдете в гармонію, так? І досягнете всіх своїх мрій.